У Черкасах знову звучала бардівська пісня. Другого тижня у співочих вечорах взяли участь український дует «Простір музики» та російські класики жанру авторської пісні. Почути музику душі і серця та відчути ностальгію минулих років до парку п'ятдесятиріччя жовтня прийшло чимало черкасців. Переважно люди зрілого віку. Черкасці щиро аплодували виконавцям, охоче підспівували та не хотіли відпускати їх зі сцени. Гості спілкувалися з глядачами та обіцяли приїхати знову.
На центральній алеї парку митці продовжують втілювати власне розуміння любові. Заінтриговані майбутніми образами, черкасці прогулюються парком. Фестивального серпня він особливо приваблює жителів міста. Адже крім скульптурного мистецтва, люди можуть насолодитись ще й співочим. Другого тижня на сцені літнього театру співали російські виконавці, автор більше двохсот пісень і п'ятисот віршів Вадим Єгоров та прима міської бардівської пісні Вєста Соляніна.
И зрачками одними шепчу, я верну.
Поздравляю горожан с этим великолепной возможностью послушать до конца месяца концерты великих людей.
Мы выступали в, в, в огромных залах, в ломящихся в, в, в студенческих аудиториях. Сейчас уже э, интерес, он распылен на то многое как бы разнообразие, которого в, в те времена не было у нас. Но главное, что он остался. За вокзалом вокзал, как фрегат на дне, оседает во мне.
Єгоров не лише співав, а й декламував вірші. Черкаська публіка викликала у російського гостя довіру, тож він заспівав пісню, яку виконує тільки там, куди хоче повернутися.
Вообще объездили так много и в, в стране, и в мире, а вот здесь первый раз. Я хочу вам сейчас спеть, и чтобы Веста была на сцене, потому что это песня от нас, хотя она моя. Песню, которую я пою далеко не в каждом городе, а <clears throat> только в том, в который я хочу вернуться.
Соляніна миттєво підкорила слухачів дивовижно м'яким та чарівливим голосом.
Да и рвущемуся к власти навластвоваться всласть.
Наступного дня шанувальники авторської пісні слухали вітчизняний дует «Простір музики». Сергій Мороз та Ігор Якубовський відомі виконанням пісень на вірші поетів Стуса, Олеся та Сосюри. В репертуарі суцільна лірика, справжні пісні любові та радості, гітара в руках та кохання в серці – це спосіб життя київського дуету.
Не можна, скажімо, співати в одному стані, а жити в іншому. Це якби образ життя, це вже воно одне ціле. То немає такого, що, скажімо, сцена – це одне. Я думаю, що, власне, і бардівська або співана поезія, авторська пісня, вона цим і відрізняється, що це є образ життя, це є стиль життя.
На подібних заходах співаки не вперше. Черкаський фестиваль оцінюють позитивно.
Будь-яка ідея поєднання одної форми культури з іншою, вона завжди благотворно впливає взагалі на спілкування людей. Ми вже мали такий досвід, ми були минулого року на концерті в Тернополі, десь саме в такий час, і нас наші друзі возили в Кам'янець-Подільський, і в них є там музей, де так само, як у вас, але впродовж уже років з п'ять туди приїздять скульптори, які теж ваяють там в такому ж дусі, як у вас.
Над Європою знову дощ, він усе розуміє все.
Пісню з вічного фільму «Москва слезам не верит».
Після непідробні емоції захоплення та хвилювання у черкасців викликав виступ відомого барда Костянтина Тарасова та виконавиці з унікальним тембром голосу Галини Хомчик.
Следующую песню однажды э, по радио у нас объявили очень таким современным молодежным языком. Э, может быть, родители мои, если бы услышали, как ее объявили, они бы даже не поняли, о чем идет речь. А сказали так: прослушайте саундтрек из блокбастера «Москва слезам не верит». Александра, Александра, этот город наш с тобою, стали мы его судьбою, ты вглядись в его лицо.
Черкасці з задоволенням підспівували іменитим співакам, а ті усіляко заохочували публіку. Чоловіки були більш активними.
Спасибо большое. Особенно, вот знаете, мужчины тоже, кстати, у вас замечательно поют, не хочу обижать. Как правило, когда просишь подпеть, поют чаще всего женщины, потому что у них просто чувство ответственности выше, чем у мужчин.
Що сьогодні з нами були Костянтин Тарасов.
Ірина Гришко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.